Хто обирає для книги протагоніста? Очевидно, що автор. Він бере якогось персонажа і йде разом із ним впродовж всієї історії. Але це було б занадто просто. Бо тоді виходить, що протагоніст – це просто щасливчик, якого обрав письменник. Та якщо поглянути на наших улюблених героїв, можна побачити дещо більше. У них є щось, що робить їх саме головними героями. Ми можемо приліпити GoPro на голову Джесі Пінкмена і все ще отримати цікаву історію. Але це буде все завдяки Волтеру Вайту та його діям. Ми не пишемо історію і потім такі, кого б зробити протагоністом. Бо виходить, що історія уже написана і вже існує, а в ній просто немає протагоніста. Справа в тім, що ми не так обираємо головного героя, як відкриваємо його. Не історії мають у собі героїв, а герої є тими, навколо кого творяться історії. Тому сьогодні розберемося, чому саме завдяки протагоністам можуть існувати та мати якісь значення історії. Уявімо, що історія – це коли на монетці випадає орел. Можна підкинути її 3 рази і кожен раз отримати орла. Але отримати 5 разів підряд орла – це 3% шансу, а кожний наступний орел підряд буде ще збільшувати ставки. 10 підряд – це шанс 1000 до 1, 20 – це мільйон до 1, 30 – взагалі мільярд. Саме така унікальна подія і є ідеальним заголовком для газети, бо це щось екстраординарне. Тобто кожна історія, яку ми маємо, це щось, що не мало б існувати, і якраз через це воно і стає історією. Тому що ми не пишемо про щось буденне і нецікаве. І можливо таке створити якраз завдяки головному герою. Він той, хто кожний раз тисне все більше і перевертає монетку орлом вгору, щоб історія продовжувала існувати. І тут вступає в силу схема із 3 характеристик героя, з якою буде легше будувати його шлях. Отже, перше, через що герой може впливати на історію, це його навички, те, наскільки він компетентний в цій чи іншій сфері. Це дещо широкий термін, тому уточняючи скажемо, що компетентність – це вміння героя користуватися своїми ресурсами, щоби досягати успіху. Неважливо, в яке пекло потрапить персонаж, він все одно здатний знайти вихід. Він уміє вибратися з будь-якої халепи, чим і буде рухати історію вперед. Візьмемо Коба з фільму «Початок». Це історія про те, як група людей має нав'язати одну ідею чоловікові, порпаючись в його снах та маніпулюючи ними. Але чому ми бачимо цю історію саме від перспективи Коба? Технологія сну дуже складна, там все може піти шкереберть від однієї невлучно використаної хвилини, ну або від стражів, що хочуть тебе вбити. Тут і підключається Коб. Він найкраще розуміється в ідеях і в роботі цієї технології сну.
Саме тому він і може найефективніше долати труднощі на шляху, чим буде давати історії рухатися далі. Один з приємних моментів у такому типі героїв – це коли ми можемо слідувати за ходом їхніх думок і бачити, як все привело саме до такого рішення. Волтер Вайт якраз такий тип, бо, дивлячись серіал «Пуститися берега», аудиторія має можливість побачити причини і наслідки його дій. Ще один тип – вундеркінд, обдарований. Такі персонажі від природи наділені унікальними ресурсами, котрі дають змогу вирішувати проблеми. Прикладом цього є Анг. Так, він дитина і, можливо, не найрозумніший в команді, але саме наявність ексклюзивних сил і робить його тим, хто найкраще зможе вирішити основний конфлікт мультсеріалу – протистояти нації вогню. Але толку від ресурсів, якщо ти ними не користуєшся. Тут і постає друга характеристика – рішучість. І під нею я маю на увазі не просто мотивацію, бо це те, що лежить в основі будь-якого персонажа, навіть четверторядного, бо і продавець капусти має якісь свої мотиви для торгу качанними культурами. Рішучість – це непохитна впевненість, непохитний настрой піти і довести це до кінця. Коли маєш героя з такою рисою, можеш не переживати щодо життя історії, вона буде існувати, бо герой просто не заспокоїться, поки не дійде до кінця, ну або ж поки його не вб'ють. Ерен Єгер – чудовий приклад. Це хлопак, який ніяк не спокоїться. Уже в першому епізоді він клянеться знищити всіх титанів. І цей мотив постійно веде його вперед. Він без роздумів кидається на титана, рятуючи Арміна, через що втрачає руку та й решту свого тіла. Така рішучість приводить протагоніста навіть до нападу на Марлію, а згодом і взагалі до горизвісного рамблінгу. І завдяки цьому історія атаки титанів не зупиняється. Аніме взагалі багато на таких персонажів. Взяти мій улюблений тайтл «Сага про Вінланд». Тут рішучість проявляється в опорі. Опорі до долі, опорі до змін, опорі до статусу кво, який панує в світі. Головний герой – це Торфін, хлопець, який виріс поміж диких вікінгів, де панувало насилля й жорстокість. Проте герой вирішив, що можна жити по-іншому. У світі, де все вирішує твоє вміння надерти зад, Торфін обирає мирний шлях. Більшої цінності таке рішення набуває саме через те, що сам Торфін є справжньою машиною для вбивства, він володіє величезним потенціалом, він залишив за собою просто гори трупів. І через це героя постійно розриває протистояння світу та звичаям, які так і манять повернутися до старого. Такий світ і є тим, що намагається перевернути монетку решкою вгору і зробити протагоніста одним з мільйонів інших. Але його рішучість іде всупереч цьому і робить його одним на мільйон. Але й від рішучості мало користі, якщо вона ніяк не змінює світ. Тому третьою характеристикою є вплив. Це реакції інших персонажів на дії героя. Це ніби сила тяжіння, що створює взаємодію між головним героєм та всіма іншими.
Воно проявляється в тому, як персонажі бачать себе, як по-новому починають поводитися через протагоніста. Ця характеристика дуже личить персонажам на керуючих посадах. Гарний приклад – це Тоні Сопрано. Звісно, він досить вправний, плюс має рішучість змінюватися, але не це робить його таким привабливим в очах інших. Вплив – це те, що поміщає Тоні в центр. Він не лише голова своєї сім'ї, але й голова мафії. Все і всі мають пройти через нього, щоб отримати зелене світло. Він замовляє кулі, які для когось стануть фатальними. Він встановлює ціни, він обирає тон. Навіть його терапевт захоплена Тоні та його історією настільки, що хоч вона й розуміє, що його вчинки є поганими, проте все одно не може відвести погляд від такої особистості. Та вплив не завжди походить від посади чи титулу. Він може прийти від потенціалу. Розумник Вілл Хантінг – дуже крутий приклад. Гострий на язик шкільний санітар, який вечорами випиває з друзями і влізає в бійки, не є тим, заради чого інші перебувають з ним. Та в ньому є ще щось. Він геній, який, якщо прикладе зусиль, може змінити світ. Це і підмічають як професори, так і його друзі. Можна сказати, що це інша характеристика – компетентність, про яку ми вже раніше говорили. Але зверніть увагу, що сама наявність цього розумового ресурсу не є в даному випадку тим, що рухає історію. Це не Анг, який дає історії життя завдяки своїм умінням керувати елементами. Бо ця історія не про вирішення математичних проблем. Віл взагалі надає перевагу тому, щоби тримати свої вміння при собі. В даному випадку інші персонажі захоплені Вілом і діють навколо нього, що і творить історію. Але щоб мати вплив, не обов'язково бути кримінальним авторитетом чи супергенієм. Інколи достатньо просто бути собою. Фін з мульта «Час пригод» – ідеальний приклад. Він не супермен, він просто хороший хлопець. І через це всі інші роблять йому послуги, допомагають, діляться чимось своїм. Вони це роблять не тому, що Фін такий крутий, а просто тому, що люблять його. Він їхній друг, на цьому і базується його вплив. Звісно, ці три характеристики – це не все, що робить головного героя протагоністом, але компетентність, рішучість і вплив є базою, без якої буде важко зробити історію живою. На цьому все. Пишіть хороші історії.